Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. У цьому відео ви дізнаєтеся про породу котів Мейн-кун. Почнемо з того, що ця порода котів найбільша порода котів у світі. Довжина мейн-куна сто — сто двадцять сантиметрів. Вага п'ять-дев'ять кілограм. Мейн-куни – це кішки, яких вивели у США, а саме у штаті Мен. Вони жили на волі й добре пристосувалися до несприятливих погодних умов. Ці кішки люблять бути на дворі, хоча вони не проти квартири. Також у мейн-куна є інші назви, наприклад, американська довгошерста та мейнська єнотова. Давайте познайомимося з історією породи ближче. Мейн-кун – це невибаглива порода котів, за це вона й стала улюбленцями моряків. Хоча кажуть, що вони з США, насправді походження їхнє достеменно невідоме. Кажуть, вони з'явилися в результаті схрещування місцевих короткошерстих і завезених торговцями з Малої Азії довгошерстих кішок. Свою назву отримали від походження і, можливо, завдяки звичкам і зовнішності подібності з єнотом. Мейн-куни мають хороший характер. Ця порода добре поводиться із дітьми. Вони привітні та грайливі, люблять бути в компанії і є чудовими домашніми улюбленцями. Цікаво, що мейн-куни не вміють нявкати, але видають величезну кількість інших найрізноманітніших звуків та фраз, які використовуються у відповідь на ваші до нього звернення. Трохи про шерсть. У мейн-кунів довга та густа шерсть, але вона практично не звалюється і не схильна до утворення клубків. Саме тому розчісування можна проводити лише раз у тиждень. Живуть вони в середньому чотирнадцять-шістнадцять років, але є коти, які доживають до двадцяти. А чи є мейн-кун у вас? І чи великий він? І чи підтверджує ці факти? Кінець. Якщо що знаєте, пишіть. До зустрічі. Дякую за увагу.